Друзі, всім вітання! Сьогодні вас чекає детальне відео про імпорт автомобілів з Норвегії.
Ми поділимось з вами власним досвідом та дамо відповіді на ключові питання: як обрати авто на сайті Fin no, чи варто оглядати автомобіль перед покупкою, які документи необхідно зробити для законного експорту автомобіля з Норвегії, а також розкажемо про сірі схеми вивозу автомобілів і чому так не варто робити. Поїхали! Що ж, друзі, починається все з запиту, який ви маєте сформувати. Для цього треба дати відповіді на наступні запитання. Скільки електромобіль має проїжджати щодня, щоб закривати всі ваші потреби? Марки та моделі авто, які вам подобаються. Звичайно ж, треба написати вимоги до комплектації, а також рік випуску, пробіг, колір і найголовніше – це рамки бюджету, на який ви розраховуєте.
Друзі, якщо ви ще визначаєтесь з електромобілем, ми підготували для вас чек-лист, який допоможе вам його обрати. Також в документі ви знайдете стандарти компанії ADVISOR-AUTO, згідно яких ми оглядаємо електромобілі. Даний чек-лист можна легко отримати. Для цього підпишіться на наш телеграм-канал і під будь-яким з дописів в коментарях напишіть «Я хочу отримати чек-лист», і ми вам його відправимо. Посилання на наш телеграм-канал буде вас чекати в описі під цим відео. Що ж, друзі, давайте сформуємо приклад нашого запиту. Припустимо, нам потрібно проїжджати щодня до двохсот кілометрів, нам подобається Volkswagen E-Golf, автомобіль має бути вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року з пробігом до ста тисяч кілометрів. По комплектації для нас важливо підігрів сидінь, клімат-контроль, монітор з камери заднього виду, тепловий насос і активні асистенти безпеки. Колір не чорний, і ми плануємо увійти в бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Тепер, друзі, коли у нас сформований запит, заходимо на сайт Fin no, перекладаємо його на зручну для нас мову, відкриваємо розділ з автомобілями і виставляємо необхідні фільтри та шукаємо варіанти, які підходять під наші критерії. На день зйомки ми обрали ось такі два варіанти. Тепер, друзі, на що потрібно звертати увагу при виборі варіантів? Щоб не витрачати багато часу на пошук, ми рекомендуємо наступний підхід. Починаємо з первинної оцінки оголошення, щоб зрозуміти, чи достатньо інформації та чи відповідає авто нашим ключовим вимогам. Уважно переглядаємо фото, використовуємо збільшення для того, щоб оцінити якість лакофарбового покриття, відмінність в кольорі та чи рівні зазори між елементами кузова.
Звертаємо увагу, чи немає пошкоджень кузова та елементів з корозією. Переглядаємо фото салону, звертаємо увагу на його стан та оцінюємо комплектацію. Також звертаємо увагу, чи зафіксовано на фото другий комплект коліс, зарядний пристрій та сервісна книга. Після цього ми можемо зробити висновок, чи авто охайне, як до нього відносились та експлуатували. Далі більш детально вивчаємо опис, а саме дивимось, хто продає, приватник чи салон. Пізніше ми розповімо, як це може впливати на ціну. Дивимось дату першої реєстрації. Будьте уважні, рік виробництва здебільшого не співпадає з датою першої реєстрації, яка вказана в описі. Цю інформацію потрібно обов'язково уточнювати. Безпосередньо експерти компанії ADVISOR-AUTO це перевіряють через офіційні партнерські сервіси в Україні. Далі дивимось дату останнього Т О. Як ви знаєте, в Норвегії технічний огляд обов'язковий раз на два роки. Тільки після того, як ми переконались, що авто попередньо нам підходить, ми переходимо до наступного етапу, на якому вже експерти компанії ADVISOR-AUTO проводять аналіз цих варіантів та надають коментари відносно загальних характеристик, відзивних компаній по батареї, місцезнаходження авто, оскільки це впливає на можливість огляду та витрати по Норвегії. І взагалі оцінюють ліквідність цих варіантів. І тільки якщо характеристики цих авто відповідають критеріям компанії ADVISOR-AUTO, наші експерти підготують для вас попередній підрахунок кінцевої вартості. І тільки після цього ми переходимо на наступний етап, на якому разом з експертами компанії ADVISOR-AUTO ми формуємо список питань, які маємо прояснити у продавця в Норвегії. А саме, кількість власників автомобіля, чи були Д Т П та ремонти, коли проводилось останнє технічне обслуговування, чи наявні додатковий комплект коліс, ключі, зарядний пристрій, якщо це не було вказано в описі. Обов'язково просимо додаткові фото автомобіля, обговорюємо дату огляду і на цьому етапі домовляємо за торг. Безпосередньо перемовини з продавцем проводить дилер компанії ADVISOR-AUTO норвежською мовою. Це важливо, адже з практики продавці авто надають набагато більше інформації та суттєвий торг при спілкуванні безпосередньо з норвежцем, у якого є офіційно зареєстрована компанія. Оскільки це дає можливість викуповувати автомобіль, оформляючи договір. А це дає відповідні гарантії як для нас, так і для самого продавця. В залежності від кількості отриманої інформації ми приймаємо рішення, чи варто купувати автомобіль всліпу, чи все-таки замовити огляд.
Що ж, друзі, а тепер давайте більш детально поговоримо про огляди автомобілів в Норвегії і чому вони необхідні. Ми постійно працюємо над якістю нашого сервісу і на сьогодні, на червень дві тисячі двадцять третього року, більшість автомобілів ми купляємо після повної перевірки експертом компанії ADVISOR-AUTO в Норвегії. Проаналізувавши наші покупки, а особливо сюрпризи у куплених всліпу автомобілів, ми можемо зробити наступний висновок. Купувати авто всліпу у Норвегії можна, але тільки тоді, коли є достатній об'єм інформації. Відносно безпосередньо перевірок автомобілів нашими експертами в Норвегії, то ситуація наступна. Якщо можна реалізувати огляд автомобіля за сто, двісті чи двісті п'ятдесят доларів, то його треба сто відсотків проводити. Питання може стояти тільки тоді, коли автомобіль дуже далеко. Фізично важко організувати перевірку автомобіля і фінансово це не дуже доцільно. Звичайно ж, в нашій компанії є стандарти якості перевірки автомобіля та відповідний чек-лист. Якщо вас цікавить об'єм інформації, який отримує кожен клієнт, що замовив перевірку автомобіля в Норвегії нашими експертами, то я вас запрошую до нас в телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео, там ви знайдете багато цікавого. А якщо коротко, то це не менше п'ятдесяти фотографій та п'ятнадцять-двадцять хвилин відеозвіту. За останній місяць ми провели доволі багато оглядів і, звичайно, не обійшлось без забракованих автомобілів. Серед них і Tesla Model X з ідеальним описом, ідеальними фотографіями, а по факту цілою купою неякісних ремонтів і заміненими елементами кузова. Також буквально нещодавно в наш телеграм-канал я закидував відео, де сумлінний норвежець просто обірвав перевірку автомобіля, оскільки йому не сподобалось те, що наш експерт знайшов ремонти по кузову. Він просто сів у машину і поїхав без будь-яких пояснень. Звичайно ж, багато клієнтів думають наступним чином, що, припустимо, огляд коштує двісті доларів. Ці гроші можна зекономити, а якщо в автомобілі буде якийсь косметичний дефект чи буде щось не працювати, то цю проблему можна буде вирішити за ті зекономлені гроші. Воно то можливо і так, але оглядаючи автомобіль, ця проблема буде виявлена і вона стане додатковим аргументом для торгу. Тому наголошую ще раз, якщо є можливість замовити перевірку автомобіля, замовляйте сто відсотків. На сьогодні, на червень дві тисячі двадцять третього року, у нас є два експерти в Норвегії, які покривають огляди автомобілів в радіусі трьохсот кілометрів навколо Осло, де продається найбільше автомобілів. Але ми розширюємо географію наших покупок і наразі шукаємо оглядачів авто в таких містах, як Берген, Ставангер, Тронхейм і Крістіансан. Тому якщо ви проживаєте в цих містах, готові вчитись, розвиватись, надавати якісний сервіс, а головне – мати стабільну роботу, зв'яжіться зі мною в Телеграмі. Контакти ви бачите зараз на екрані, а також можете знайти їх в описі під цим відео.
Що ж, друзі, а зараз давайте проведемо прорахунок кінцевої вартості автомобіля і для прикладу візьмемо один з варіантів, який підібрав Сергій. Починаємо, звичайно, з вартості самого автомобіля. На сайті Fin no ціна вказується в норвежських кронах, але звертаю вашу увагу, що тут ми бачимо дві ціни. Верхня ціна включає перереєстрацію, і вона, по суті, для самих норвежців. Нам ж цікава ціна для експорту, вона знаходиться трошки нижче і головне, вона менша. Але тут є один момент. В Норвегії дотримується законодавства з приводу збереження конфіденційної інформації. А як ви розумієте, в техпаспорті є дані попереднього власника. Тому переважна більшість дилерів та автосалонів продають автомобілі без техпаспортів. А для подальшого оформлення всіх експортних документів, які необхідні для законного експорту автомобіля, треба техпаспорт. Відповідно, це тягне за собою додаткові витрати. Ми не знаємо, чи по цьому гольфу є техпаспорт чи немає. Але для того, щоб ви розуміли, які це можуть бути витрати, давайте прорахуємо цей автомобіль як машину без техпаспорту. Тому беремо ціну автомобіля без перереєстрації сто сорок п'ять тисяч вісімсот три норвежські крони, додаємо ціну перереєстрації, тобто ціну техпаспорта, це чотири тисячі сто сорок сім норвежських крон. А також додаємо в районі п'ятисот крон за страховку, яка необхідна для постановки на облік, оскільки ми будемо реєструвати автомобіль на компанію нашого дилера. Разом сума складає сто п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят норвежських крон. Далі нам треба конвертувати крони в євро, оскільки переказ коштів за автомобіль із України буде поступати на євровий рахунок нашого дилера в Норвегії. Робимо це на норвежському ресурсі. Адреса сайту ді ен бі крапка но. Вводимо сто п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят норвежських крон і отримуємо цифру в районі дванадцять тисяч сімсот євро. Тепер переходимо до таблички прорахунку кінцевої вартості та вводимо дванадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім євро як вартість автомобіля. Наступний пункт – це огляд автомобіля. Так як безпосередньо цей прорахунок чисто для прикладу, огляд автомобіля ми не прораховували і не знаємо, скільки він буде коштувати, ми його чіпляти не будемо. Але чисто вам для розуміння, огляд автомобіля з практики коштує від ста до трьохсот доларів. Ідемо далі. Наступний пункт – це послуги дилера. Тут вже цікавіше. Ми співпрацюємо з дилером, у якого є сітка по вартості його послуг. Зараз ви бачите її перед собою і розумієте, що вартість послуг нашого дилера залежить від вартості автомобіля. Так як у нас вартість автомобіля складає сто п'ятдесят тисяч норвежських крон, то послуги дилера по цьому автомобілю будуть складати п'ятсот євро.
Тепер, що входить в послуги нашого дилера? Це збір інформації від продавця, торг, оформлення офіційного контракту на етапі викупу автомобіля і при потребі оплата завдатку, організація доставки автомобіля від продавця на майданчик, збереження автомобіля на майданчику, оформлення всіх експортних документів, а також фото-відеозвіт перед відправкою в Україну. Наступний пункт – це вартість експортних документів. Як ви розумієте, ця вартість залежить від безпосередньої вартості автомобіля в Норвегії. Наш Гольф коштує сто п'ятдесят тисяч норвезьких крон, а отже оформлення експортної та транзитної декларації будуть складати сто двадцять п'ять євро. Тепер про сірі схеми вивозу автомобілів із Норвегії. На сьогодні це досить поширена тема, оскільки всі хочуть зекономити кілька сотень євро і не оформляти ніяких документів. І досить поширеним є те, що не знімають автомобілі з обліку, не оформляють техпаспорти, якщо їх немає, не оформляють експортні та транзитні декларації безпосередньо в Норвегії. Але так як ці всі документи необхідні для розмитнення автомобіля в Україну, їх роблять в Литві або в Польщі, де це робиться незаконно, але набагато дешевше. Як на мене, ця економія в кілька сотень євро точно не виправдана, враховуючи, які ризики це за собою несе. Але що ви маєте знати? Що в таких випадках, коли незаконне оформлення документів в якихось інших країнах, автомобіль залишається власністю громадянина Норвегії. Ви зможете розмитнити автомобіль в Україні і їздити по Україні ви зможете теж без будь-яких проблем. Але якщо ви на своїй машині вийдете в Польщу чи там Німеччину, в будь-яку країну Євросоюзу, наприклад, вас можуть як на кордоні, так і при зупинці працівниками поліції, коли будуть перевіряти автомобіль, вони просто по базах будуть бачити, що автомобіль на українських номерах, ви українець, а автомобіль являється власністю громадянина Норвегії. І в залежності від того, де це відбудеться з вами, в якій країні та яке там законодавство, буде й вирішуватись ваша доля в цій ситуації. В кращому випадку ви заплатите якийсь штраф. В гіршому заберуть автомобіль, а може і затримують вас на певний термін, поки не буде вияснено ці всі питання. Тому повторюю, як на мене, економія кілька сотень євро точно не виправдана. І як мінімум компанія ADVISOR-AUTO тільки за законний експорт автомобілів з Норвегії. Наступний пункт, друзі, це доставка автомобіля по Норвегії. І для того, щоб швидко орієнтувати наших клієнтів у вартості цієї послуги, ми з нашим дилером виявили наступну формулу. Звичайно ж, вона працює в діапазоні до двохсот кілометрів від локації нашого дилера до локації продавця, але як мінімум більшість клієнтів ми можемо прорахувати швидко. Якщо ж відстань до продавця більше двохсот кілометрів, то навіть на початковому етапі для орієнтовного прорахунку треба це все рахувати через дилера.
Отже, один кілометр в середньому виходить вісімнадцять крон. До нашого гольфа якраз відстань в районі двохсот кілометрів. Ми множимо двісті на вісімнадцять, отримуємо три тисячі шістсот крон, переводимо ці крони в євро і отримуємо триста чотири євро. Це орієнтовна вартість доставки за даний E-Golf. Наголошую, що це є орієнтовний прорахунок. Точний прорахунок буде тільки тоді, коли ми узгодимо викуп автомобіля, наш дилер зв'яжеться з транспортною компанією та надасть точну цифру. Наступний пункт, друзі, це переказ грошей у Норвегію. На сьогодні, у зв'язку з воєнним станом в Україні, закриті для фізосіб свіфт-платежі. Відповідно, приходиться шукати різні компанії, які допомагають з оплатами. На сьогодні, безпосередньо на червень двадцять третього року, комісії просто колосальні. Доходять і до трьох, і до чотирьох відсотків за переказ. Але ми завжди стараємося, щоб у нас були найкращі умови. І останні кілька тижнів на час зйомки ми проплачуємо свої автомобілі з комісією всього один і сім відсотка. На сьогодні це дуже мало. Чи буде так завжди, чи ця цифра поміняється, невідомо. Але ми завжди будемо старатись, щоб вона була конкурентною. Вона у нас в табличці автоматично прораховується, тому немає сенсу на цьому затримуватись. Ідемо відразу далі. І наступний пункт – це доставка автомобіля в Луцьк. На сьогодні вона складає тисячу двісті п'ятдесят євро. Звертаю вашу увагу на те, що ця ціна тисяча двісті п'ятдесят євро – це ціна за доставку не на тралі, а на евакуаторі з лаветою. Це суттєво впливає на терміни доставки, оскільки треба на відправку не шість-вісім автомобілів, а всього два-три. Відповідно, консолідація проходить набагато швидше. Проходження всіх пропускних пунктів теж проходить швидше, оскільки треба перевірити не шість-вісім, а всього два-три автомобіля. Як показує практика, наші партнери забезпечують терміни доставки до семи днів з моменту завантаження автомобілів в Норвегії до моменту вивантаження їх на митному терміналі в Луцьку. Звичайно ж, треба закласти час на якісь форс-мажорні обставини, банально на якісь черги на кордоні. Але ще раз кажу, як показує практика, з моменту завантаження до вивантаження їх на митному терміналі проходить до семи днів. Наступний пункт, друзі, це послуги брокера. На сьогодні ми домовились про ціну в двісті тридцять доларів, і сюди вже будуть входити митні платежі за двадцятичотирьох кіловатну батарею. Якщо ж ємність батареї на вашому електромобілі буде більша, то ви просто доплатите різницю. Далі йде пункт сертифікація, на сьогодні вона складає дві тисячі чотириста гривень. Ну і послуги компанії ADVISOR-AUTO, які також корелюються згідно вартості автомобіля. Якщо ціна до двохсот п'ятдесяти тисяч крон, вартість наших послуг буде складати п'ятсот п'ятдесят доларів. Якщо більше, то сімсот доларів. І також ми закладаємо Невеличкий запас на витрати в Україні. Це стоянка на митниці чи стоянка після того, як ми забрали автомобіль з митниці, оскільки ми звикли зберігати автомобілі в безпечних місцях, а також мийка перед видачею. Ми закладаємо запас в районі п'ятдесяти доларів, а прорахунок уже буде на час видачі автомобіля згідно квитанцій. Друзі, дякую вам, що додивились даний ролик до кінця. Тепер ви знаєте всі особливості автомобільного ринку Норвегії. Звичайно ж, ми будемо раді вам допомогти в імпорті якісних автомобілів, тому відправляйте нам посилання на цікаві варіанти, які ви знайшли на сайті Fin no, по контактах, які знайдете в описі під цим відео.
А я вам, друзі, рекомендую підписатись на наші YouTube і Telegram канали і приймайте правильне рішення в правильний час.